І всім привіт, друзі! З вами ілля чікінЗСУ, і я сьогодні буду робити всякі фігурки. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. Робити ми будемо ось ці деталі. Перший приклад у нас виглядає отак. Це фонарь, його дуже легко зробити. Щоб їх, його зробити, треба соєдинити ось цю з ось цим. Другий предмет — це ось такий світлофор. Його теж дуже легко зробити, але вже не краще. Для цього нам треба зробити ось такі деталі. Ця деталь зроблена з фіолетового куба, жовтого куба з прицепкою і четвереньками. Ця вже зроблена поскладніше, тому що тут зелений, жовтий, червоний, дві ці, чотири ці і дві ці. Щоб їх з'єднати, треба зробити ось так. І вийде ось така деталь. Тепер ми робимо ось цю деталь. Це мусорний бак. Для цього нам треба зробити ось ці дві деталі. Перша складається з четвереньки два на два, з штучки з ось такими і отакі деталі для неї потрібні. А цю треба зробити за допомогою переворотів, підставочок, ну і думанням. Щоб зробити ось е, мусорник бак, треба з'єднати ось цю штучку, ось це місце з ось цим місцем. І тепер в нас є мусорний бак. Сьогодні ми зробили ось стільки деталей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був ілля чікінЗСУ. І всім пока-пока.